У мене буде прохання дуже величезне до всіх, і до членів партії, і до прихильників. І навіть якщо ви не прихильники партії «Європейська солідарність», ні члени партії «Європейська солідарність», все одно вам не байдуже доля України. Ми всі розуміємо, що нам треба перезавантажити уряд, не просто перезавантажити, а прибрати один уряд і замінити його нормальним, технократичним, але щоб там були фахівці, а не оця вся шушера, котра зараз. Я знаю, наскільки важко підписати цю петицію на сайті Верховної Ради. Я знаю, тому що я сама підписувала півдня. Будь ласка, ну включіть свою впертість, вона же є у нас, українців, ну включіть її, ну час від часу е, заходьте, пробуйте авторизуватися в тій дії. От кажуть, що є таке, що можна дію знести, загрузити по новій, і тоді воно спрацює. Якщо є, у кого є ключі електронні, підписуйте цими ключами. Ну ви розумієте, що петицію вже зареєстрували. Ніхто не думав, що це так буде важко на цю, на цьому сайті пробитися, щоб підписати. Але слухайте, коли нам треба особисто для себе, то ми готові і вночі стояти, і не їсти, і не спати, і тільки для себе щось вибити, гуманітарочку або ще щось. От давайте зараз зробимо для України один такий невеликий крок, але він дуже важливий. На сайті Верховної Ради підпишемо цю петицію, щоб цей уряд знести нафіг. Слава Україні!